Доброго дня, колеги! Мене звати Кононенко Ірина, я працюю в місті Києві в Українському державному центрі позашкільної освіти на посаді завідувача лабораторії декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва. Тема моєї роботи – розвиток творчих здібностей вихованців в умовах позашкільного навчального закладу на прикладі гуртків художньо-естетичного напрямів. Які завдання я ставила перед собою? Це дослідити психолого-педагогічні аспекти розвитку творчих здібностей та творчої активності вихованців у позашкільному навчальному закладі, розкрити поняття творчість та творчі здібності, дослідити роль творчої активності в навчально-виховному процесі. Питання розвитку творчих здібностей не є вчорашніми, нинішніми чи завтрашніми. Воно є постійними для суспільства в цілому і для освіти зокрема. Розпізнати в дитині її здібності, а може і талант, допомогти розвинути його – це головне завдання нас як педагогів. Проблема розвитку творчих здібностей, творчої активності дітей хвилювала в різні часи не тільки педагогів, а й науковців, мислителів, дослідників. Якщо говорити про творчість дитині, слід наголосити, що діти найчастіше не створюють щось зовсім нове, але створення, відкриття суб'єктивно нового для дитини вже є проявом творчості. Робота не за шаблоном, не за зразком є також показником розвинутих творчих здібностей. А творчість є цілеспрямованою, наполегливою, напруженою працею. Вона вимагає розумової активності, інтелектуальних здібностей, вольових, емоційних рис і високої працездатності. Розвиток дитячої творчості є важливим не лише тому, що завданням сучасної освіти є формування творчої особистості, а й тому, що дитина, яка вміє творчо мислити в нестандартних ситуаціях, завжди знайде вихід. Такій дитині буде легше адаптуватися в житті. Лише творча особистість спроможна створювати, управляти, пропонувати нові теорії, нові технології, нові напрямки розвитку, знаходити шляхи виходу зі складних нестандартних ситуацій. Тому забезпечення кожній дитині можливості використання свого творчого потенціалу є одним із пріоритетних завдань загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Саме зараз, на сучасному історичному етапу розвитку української культури, значна увага у моїй роботі приділяється розвитку декоративно-прикладного мистецтва у контексті відродження духовних надбань українського народу. Декоративно-ужиткове мистецтво нерозривно пов'язане з життям і побутом людства. Краса здавна вважалася могутнім засобом морального вдосконалення особистості. Головне завдання полягає в тому, щоб засобами мистецтва прищепити дитині норм і принцип моралі, прагнення до творчої діяльності, яка є засобом реалізації духовних потреб особистості. Діти у позашкільному навчальному закладі мають можливість засвоїти і реалізувати свої власні знання, скласти власне розуміння цінностей. Вони не просто приймають чийсь досвід, а набувають власний досвід у творчій діяльності за участю педагога та інших дітей.
Основними завданнями навчально-виховного процесу в закладі в такий непростий в Україні час залишаються забезпечення безперервності навчання і виховання, гармонійне поєднання інтересів особистості, суспільства, держави у питаннях творчого та інтелектуального розвитку дітей і молоді, спрямування педагогічних технологій, інноваційних процесів на особистість дитині, на розкриття її здібностей, на задоволення інтересів і потреб у самовизначенні. Саме гуртки художньо-естетичного напряму потрібно розглядати не лише як процес набуття художніх знань і вмінь, а насамперед як універсальний засіб особистісного розвитку дитині на основі різнобічних естетичних потреб та інтересів. Творчі здібності дитини, якість особистості представлена комплексом інтелектуальних, емоційних, характерологічних властивостей, що забезпечують можливість використовувати творчість у будь-якому виді діяльності і гарантувати її ефективність. Високий рівень розвитку творчих здібностей вихованців гуртків художньо-естетичного напряму можемо досягти, будуючи освітній процес в центрі на особистісно зорієнтованому навчанні та вихованні, розвивальному навчанні, застосуванні інтерактивних технологій, залученні вихованців до пошукової та науково-дослідницької діяльності. Наш центр як координатор прагне організувати педагогічний процес, який направлено на формування творчої свідомої особистості та розвиток творчих здібностей вихованців. Наряду з гуртковою роботою важливе місце для роботи з творчо обдарованими дітьми у нас займає і участь дітей у всеукраїнських масових заходів. Щороку організовую і проводжу всеукраїнську виставку конкурс декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Знай, люби свій край». Метою виставки конкурсу є підтримка та розвиток творчих здібностей дітей, розвиток декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва, залучення учнівської молоді до відкриття і розуміння прекрасного в навколишньому середовищі в своєму житті, пробудження в неї поваги до національної культурної спадщини. Щороку на виставку подаються майже 2000 робіт. Рік ми експонуємо ці експонати та проводимо екскурсії. А в 2022 році у зв'язку з військовими діями наша виставка «Улюблена дітьми» була проведена у форматі онлайн. Для організації її та проведення в онлайн форматі для керівників та завідувачів лабораторії було записано відеопосібник, як провести цю виставку онлайн, та методичні рекомендації, які розміщені на сайті Українського державного центру та на каналі Facebook та YouTube. А також проводжу всеукраїнську виставку з орігамі, всеукраїнський конкурс писанкарства перед Великоднім, різноманітні конкурси плакатів та малюнків. Це майже загалом на рік проводимо майже 40 всеукраїнських та міжнародних різноманітних масових заходів. Це традиційні заходи, перевірені часом і цікавістю дітей, і відтак різноманітність заходів спонукає педагогів та вихованців до їх систематизації з метою доцільного визначення їх значення та впливу на формування творчої свідомості особистості учня за урахуванням новітніх знань. Діти шукають у мистецтві щирість і правду, які б стали в майбутньому міцним підвалинами їх світосприйняття. За допомогою нитки і голки, кольорових олівців, акварелі юні митці пізнають цей світ і намагаються зробити його краще. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що навчаючи дитини різним видам декоративно-ужиткового мистецтва та народним ремеслам, ми формуємо в школярів естетичні смаки, підвищуємо зацікавленість до народної культури, надаємо можливість розвивати спеціальні художні уміння та навички, які є складовим естетичного виховання особистості. І на завершення хочу сказати, що у позашкільній діяльності дитина не просто відтворює те, що засвоює завдяки своїй унікальності і неповторності, вона розвиває, доповнює знання і навички, вдосконалює їх. І ми, як педагоги, повинні не лише дати дитині, дітям ці знання та розвивати їх творчі здібності, а й готувати їх до самостійного життя. Дякую за увагу.